Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь про простий неозначений теперішній час та те, як утворити стверджувальне, заперечне та питальне речення. Він має назву Present Simple. Present Simple використовується для вираження певного факту або інформації, що не зв'язана з певним часовим проміжком. Часто це чиїсь звички, вподобання, щоденний розклад. Present Simple використовується для опису загальновідомих істин, наукових фактів, явищ природи, того, що, за думкою мовця, завжди є незмінним. Також він використовується для вираження дій, що регулярно відбуваються або часто повторюються. Спочатку розглянемо стверджувальне речення. Стверджувальне речення в Present Simple утворюється за допомогою підмета, того, хто виконує дію, та присудка. I like apples. Я люблю яблука. I like. You speak English. Ти розмовляєш англійською. You speak. We play the guitars. Ми граємо на гітарах. We play. Cats like milk. Коти люблять молоко. Cats like. Якщо на першому місці стоїть he, she, it, тоді до дієслова додається закінчення s або E S. Наприклад, Mira speaks English. Міра розмовляє англійською. Mira speaks. Lenny plays the violin. Лені грає на скрипці. Lenny plays. Simon's cat likes milk. Кіт Саймона любить молоко. Simon's cat likes. Зараз трохи потренуємося. Але пригадайте, що після дієслів like, love, enjoy потрібно використовувати герундій. Після want – інфінітив. Наприклад, he fishing. Йому подобається рибалити. Тут ми поставимо likes. Додаємо s, тому що у нас на першому місці стоїть він, he. Після нього йде дієслово з закінченням ing, герундій, одна з форм дієслова. Наступне. She to swim. Вона хоче плавати. She wants to swim. Додаємо s, тому що на першому місці у нас стоїть she. We flying kites. Нам подобається запускати змія.
We like flying kites. I to ride a bike. Я хочу кататись на велосипеді. I want to ride a bike. They taking photos. Їм подобається фотографувати. They like taking photos. I riding bikes. Я люблю кататись на велосипеді. I love riding bikes. She swimming. Вона любить плавати. She loves swimming. Додаємо s, тому що she. You playing hockey. Ти любиш грати в хокей. You love playing hockey. І останнє. He to play hockey. Він хоче грати в хокей. He wants to play hockey. Додаємо s, тому що на першому місці у нас стоїть he. Заперечне речення в Present Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова do з заперечною часткою not, do not, яке скорочується до don't. Воно ставиться після підмета, після того, хто виконує дію. Після допоміжного дієслова вживається смислове дієслово в формі інфінітиву без частки to. Наприклад, they don't play the violin. Вони не грають на скрипках. Don't, do not. Cats don't like tomatoes. Коти не люблять помідори. Don't знову це скорочення від do not. Дієслово do з підметом, вираженим третьою особою однини, тобто he, she, it, він, вона, воно, вживається з закінченням es у формі does. Після does смислове дієслово використовується у формі простого інфінітиву без частки to, тобто перша форма дієслова. Наприклад, she doesn't speak English. Вона не розмовляє англійською. He doesn't play the violin. Він не грає на скрипці. Doesn't – це скорочення від does not. Потренуємося. Використовуємо а, допоміжне дієслово do або does. До нього додаємо заперечну частку not, щоб отримати don't, doesn't, і необхідне дієслово. Наприклад, he having a bath. Йому не подобається приймати ванну.
He doesn't like having a bath. Ми використовуємо does, тому що у нас he. She to swim. Вона не хоче плавати. She doesn't want to swim. We drinking milk. Нам не подобається пити молоко. We don't like drinking milk. I to play football. Я не хочу грати в футбол. I don't want to play football. They playing basketball. Їм не подобається грати в баскетбол. They don't like playing basketball. I riding bikes. Мені не подобається кататись на велосипедах. I don't like riding bikes. She playing on her laptop. Їй не подобається грати на ноутбуці. She doesn't like playing on her laptop. You eating fish. Тобі не подобається їсти рибу. You don't like eating fish. He to play hockey. Він не хоче грати в хокей. He doesn't want to play hockey. Як ви бачите, ми використовуємо does, коли кажемо про нього або про неї, і don't у всіх інших випадках. Розглянемо загальне питання. Питальне речення Present Simple утворюється за допомогою допоміжного дієслова do або does, якщо підмет стоїть в третій особі однини he, she, it. Do в цих випадках, does в цих. Допоміжне дієслово стоїть перед підметом. Після підмета йде смислове дієслово в першій формі. Наприклад, Do you speak English? Ти розмовляєш англійською? Do they play the guitars? Вони грають на гітарах. Do cats like fish? Коти люблять рибу. Does he speak English? Він розмовляє англійською. Does she play the violin? Вона грає на скрипці. Does Simon's cat like swimming? Кіт Саймона любить плавати. А тепер потренуємося. На перше місце ставиться do або does, а потім необхідне дієслово.
He fishing. Йому подобається рибалити. На перше місце ставимо does, тому що у нас he. Does he like fishing? Йому подобається рибал, рибалити. Ось тут у нас немає S, воно у нас пішло до допоміжного дієслова do. She to swim. Вона хоче плавати. Does she want to swim? Вона хоче плавати. Вам подобається запускати змія? Do you like flying kites? Ти хочеш покататись на велосипеді? Do you want to ride a bike? Їм подобається фотографувати. Do they like taking photos? Тобі подобається кататись на велосипеді? Do you like riding bikes? Їй подобається плавати. Does she like swimming? Тобі подобається грати в хокей? Do you like playing hockey? І останнє. Він хоче грати в хокей. Does he want to play hockey? На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.